Друзі, привіт! Нарешті я записую для вас своє нове відео і вже давно обіцяла відео про те, яким чином можна регулювати власні емоції, особливо в ситуаціях паніки, стресу, невизначеності і сильної тривоги. Отож, перше, що ви маєте усвідомити, що в ситуаціях сильного стресу або паніки в нас активізовуються підкіркові структури, так званий рептильний мозок або мозок ящірки, який відповідає за виживання. Тобто наша поведінка в стресі, навіть якщо вона на перший погляд неадекватна, вона виправдана, вона сприяє виживанню. Але якщо ми дуже довго перебуваємо в стані стресу, це виснажує психіку і виснажує організм. Тому ми маємо вімкнути наступну підструктуру – це кора великих півкуль мозку. Ми повинні ввімкнути нашу сову, яка вміє думати, яка вміє контролювати поведінку і спрямовувати власну активність. Наша сова живе ось тут, в лобних долях кори великих півкуль. Отож, що зробити для того, аби вгамувати ящірку та пробудити сову? Починаємо з тіла. Тобто, як тільки ви відчуваєте в тілі стресові реакції, тіло заклякає, тіло напружується, ви починаєте тремтіти. Що потрібно зробити? Потрібно вивести адреналін, кортизол та інші стресові речовини зі свого організму. Тварини в природі просто починають трястись. Вони збираються групами, якщо небезпека вже минула, просто стають колом і починають трястися. Це саме маємо зробити ми. Тобто є дві простих техніки – це простукування та ем, тряска. Як відбувається простукування? Ви берете кістяшками пальців, просто розминаєте своє тіло або простукуєте себе, руки, ноги і так решту свого тіла. Обличчя можна долоньками, тобто можна і проплескувати, але зазвичай м'язи настільки напружені, що краще робити це кістяшками. І тільки обличчя і голову можна проплескувати долоньками. Ну і тряска, коли ви е, уявляєте себе мокрим цуциком чи мокрою курочкою, <laughs> кому що подобається, і починаєте ніби струшувати з себе зайву воду. Ну, взагалі дітям дуже подобається ця техніка, тому що вони, ну, вони балдіють ось так от трястись, тобто ви просто трясетесь повністю всім тілом, дригаєте руками, ногами.
І насправді це дає полегшення. Ну, десь декілька хвилин, до п'яти хвилин, зазвичай того є достатньо. Що ми робимо далі? Далі е, треба зробити заземлення. Е, треба знайти тверду опору, тому що дуже часто ми втрачаємо ось це відчуття опори, стабільної опори. І нам потрібно знайти якусь тверду поверхню, на яку ми можемо сісти або лягти. І відчути, що нас щось тримає, тому що тіло іноді може навіть ніби таке відчуття, що ти вийшов з тіла, що тіло невагоме. Це називається дереалізація, такий стан, особливо люди, яким знайомі панічні атаки, вони прекрасно знають, про що йде мова. І коли ви знайшли ось цю тверду опору, спробуйте відчути себе на цій опорі. Це може бути якийсь дерев'яний стілець, чи металевий стілець, чи пластмасовий стілець. Якщо у вас, наприклад, ви знаходитесь в себе в квартирі або в якомусь іншому приміщенні, де лише м'які меблі, ви можете просто сісти на підлогу і спертися на стіну або на шафу. Тобто дуже важливо, щоб під вашою опорою було твердо і щоб ви сперлися на щось тверде, щоб ваша спина відчувала опору, щоб ви не розчинялися в просторі, да? Не було цього відчуття е, польоту якогось. Третій момент – дихання. Після того, як ми знайшли опору, нам важливо зробити своє дихання антистресовим, тому що стресове дихання – це поверхневе, неглибоке дихання. Нам потрібно його зробити навпаки глибоким, і тоді мозок зрозуміє, що ззовні небезпека минула, і можна вже прикручувати ті стресові речовини, припиняти їх викид в організм. Найкращий варіант дихання – це вдих через ніс на чотири секунди і видих через рот на рахунок шість. Зверніть увагу, що видих довший, ніж вдих. Таким чином ми перезавантажуємо мозок, вмикаються нейрофізіологічні механізми мозку, які допомагають заспокоїтися. Далі. Маємо повертатися в реальність. Після того, як ви подихали, ну це теж займе у вас близько п'яти хвилин, можливо, комусь потрібно трішечки більше. Повертаємось до реальності. Нам треба вімкнути сову. Ящірку ми вже заспокоїли, тепер вмикаємо сову. І наступні кроки вже для сови. А яким чином повертаємось в реальність? Я думаю, що ви теж зустрічали таку техніку п'ять, чотири, три, два, один. Вона теж часто називається методика заземлення. Значить, потрібно активізувати свої сенсорні системи, тобто органи чуттів. Вам потрібно знайти п'ять предметів різних кольорів, наприклад, потім чотири, доторкнутися до якихось чотирьох предметів, чотирьох поверхонь, різних поверхонь. Далі Маєте почути три звука, знайти та звернути увагу, що я чую, що навколо мене, і виокремити ці три звуки. Два смак, да, смакові відчуття, можна щось з'їсти, ну і один – це запах. Або навпаки, два запахи і один смак, як, у кого як дозволяють умови. Тобто таким чином ви активізовуєте всі сенсорні системи. Наступне, після активізації сенсорних систем, після заземлення вмикаємо логіку, тобто починаємо аналізувати ситуацію. Що відбулось, небезпека минула, чи я в безпеці. Іноді для е, цього усвідомлення потрібно підійти до дзеркала і сказати собі: все гаразд, я вижила, все добре, я в безпеці. Ось таким чином ми вмикаємо свою логіку. Ну і останній шостий крок – це е, турбота про себе. Тобто запитайте себе, а що я можу зараз зробити для себе приємного, корисного, такого, що мене заспокоїть, що мене наповнить енергією, позитивними емоціями, що поліпшить мій емоційний стан. І зробіть це. Можливо, вам просто захочеться сісти на диван і загорнутися в плед. Можливо, вам хочеться, захочеться зробити собі теплого чаю. Можливо, відкрити, погортати якусь книгу, можливо, комусь зателефонувати, можливо, просто посидіти в тиші і подивитися в вікно. Все, що вам зараз буде важливо, зробіть це. Таким чином ви потурбуєтеся про себе і нейтралізуєте ті залишки тривоги, які у вас залишилися. Я бажаю вам якомога менше стикатися з подібними станами, але якщо раптом у вашому житті підніметься сильна тривога, сильна стресова реакція, ви знаєте, що з цим робити.